Доброго дня, шановні седмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – італійські міста республіки та їх особливості. Венеція та Генуя. Епіграф до уроку. Коли людина не знає, до якого берега причалити, для неї жоден вітер не буде попутним. На цьому уроці, діти, ви дізнаєтесь: перше, якими були причини піднесення італійських міст держав в період середньовіччя; друге, яка форма організації влади була у Венеції; третє, що означає Авіньйонський полон; четверте, якими були причини посилення боротьби світської влади з папством. Діти, що означає місто-держава? Це держава, яка складається з одного міста та навколишньої території, створено єдиної держави. Однак це не перешкодило їй зайняти провідне місце в Європі за рівнем господарського і культурного розвитку. Найбільш економічно розвиненими у Європі в одинадцятому-п'ятнадцятому століття були міста Північної Італії. Це Венеція, Генуя, Флоренція, Піза та інші. Цьому сприяли такі передумови: вигідне географічне розташування на перетині шляхів із Західної Європи до країн Сходу, історичний спадок та традиції Риму, об'єднання міст із селами. Північноіталійські міста звільнилися від влади феодалів, підкоривши собі сусідні села, хрестові походи, під час яких північноіталійські міста встановили свою монополію на торгівлю зі Сходом. Поява незалежних міст держав. Особливістю середньовічної торгівлі стало те, що морські перевезення були набагато швидшими, дешевшими та навіть безпечнішими, ніж сухопутні. Високі мита та побори на землях феодалів, закон, згідно з яким усе, що потрапило на землю феодала, вважалося його власністю. Тобто, якщо з воза впав товар, він уже не належав купцю. Відсутність нормальних доріг, напади розбійників – усі ці загрози підстерігали на суші. Тому з одинадцятого століття все більше товарів стало перевозитися морем, що спричинили розквіт торгових міст Італії. Венеція. В одинадцятому-тринадцятому столітті Венеція була підконтрольна Візантійській імперії. В обмін на перевезення імператорського війська її купці мали право безперешкодно торгувати на території Візантії. Спочатку містом правив герцог, який призначали з Константинополя, а згодом венеціанці домоглися права самостійно обирати свого правителя дожа.
Падіння Константинополя у тисяча двісті четвертому році розв'язало руки Венеції, вона захопила території на узбережжі Адріатичного моря та острови в Егейському. За формою правління Венеція була аристократичною республікою. Венеціанці називали свою державу найяснішою, це був її титул, на зразок титулів монархів інших європейських держав, а також найтихішою, тому їй вдалося уникнути багатьох потрясінь. Щоб бути знатною людиною, у Венеції достатньо було бути багатим, тому венеціанська аристократія складалася з купців, розбагатілих моряків та солдатів, але з п'ятнадцятого століття влада у Венеції зосередилася у вузькому колі найзаможніших родин. Вести активну зовнішню політику. Для швидкого реагування на політичні зміни у Європі, які могли вплинути на становище республіки, венеціанці першими почали розсилати своїх послів до дворів європейських монархів. Їхнім головним завданням було повідомлення про події, що відбуваються в тих державах, де вони перебувають, а також шпигунство. Венеціанська республіка мала великий військовий флот та сухопутну армію із найкращих найманців, яких лише можна було знайти в Європі. Тривалий час єдиною співмірною за силами суперницею Венеції була інша торгова республіка Генуя. Генуя контролювала Західне Середземномор'я і Чорне море, а Венеція – Східне Середземномор'я. Генуя формально підкорялась імператорові Священної Римської імперії, але фактично була незалежним містом-державою. Попри постійні чвари між сім'ями Генуя тривалий час була однією з найбагатших держав у Європі. Вона володіла численними різноманітними колоніями, часом це були окремі будівлі, торгові факторії, іноді район у передмісті, а ще подекуди генуезці контролювали цілі острови та узбережжя, Корсика і північна частина Сардинії. У Криму генуезькою колонією була Кафа, сучасна Феодосія. Проникнення генуезців в східні моря здійснювалося як за допомогою дипломатичних домовленостей, так і способом прямого військового вторгнення. Поступовий занепад республіки розпочався в середині чотирнадцятого століття через політичну та економічну кризи. Спроби запровадити систему управління за венеціанським зразком не були успішними. Наприкінці століття Генуя потрапила у залежність від Франції, до середини п'ятнадцятого століття республіка остаточно втратила свій статус великої держави. У добу середньовіччя в Італії розквітли міста республіки Венеція та Генуя. Венеція та Генуя контролювали всю міжнародну морську торгівлю в Середземному морі.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Папська область – теократична держава. Що таке Папська область? Це територія держави Папи Римського в Центральній Італії, що проіснувала до другої половини дев'ятнадцятого століття. Авіньйонський полон мав негативні наслідки для розвитку їхньої держави. Вона розпалася на безліч феодальних володінь, а в Римі почали правити аристократи. Спроба проголосити в Римі комуну в середині чотирнадцятого століття виявилася невдалою через слабкість торговельно-промислових верств міста. Заклик керівника руху за комуну Кола да Ріенцо до всіх італійських міст об'єднатися навколо давньої столиці теж не був підтриманий. Після придушення комунального руху і наведення порядку в тисяча триста п'ятдесят сьомому році за ініціативою кардинала Альберноза на зборах вищого духовенства і знаті було прийнято конституцію, згідно з якою в Папській області встановлювалася централізована система управління, а знать, вище духовенство, представники комун у провінціях здобули право видавати закони і розподіляти податки. Проте схизма тисяча триста сімдесят восьмого року завдала нового удару по стабільності. Ситуація покращилася за часів папи Мартіна П'ятого, який відновив у Римі комуну.
Найтяжчу систему експлуатації селян і міських жителів. Важким тягарем для населення стало свавілля папських чиновників, податки на утримання папської курії, широке будівництво, що розгорнулося в Римі в п'ятнадцятому столітті. Руйнівною для розвитку папської області була політика непотизму, коли правлячий папа висував на важливі посади своїх родичів, витісняючи представників свого попередника. Знань. Перше запитання. Назвіть наймогутніші міські республіки на території Італії, на чому базувалась їх могутність. Друге питання. Яку частину Середземного моря контролювала Генуя? Третє питання. Яка італійська торговельна республіка мала колонію в Криму? Четверте запитання. Яку роль відігравала Папська область у житті Італії та Європи? Домашнє завдання. Прочитати відповідний параграф.